Всім привіт, дорогі підписники! Радий вас бачити, друзі, на своєму YouTube каналі. Слава Україні! Сьогодні, друзі, на супроводі на Луцькому авторинку підібрали чергове авто для наших замовників, таке як Шкода Фабія. Підібрали сьогодні на супроводі на Луцькому авторинку ось такий чудовий автомобіль, як Шкода Фабія. Автомобіль йде 2012 року, без єдиного підкрасу, 1,4 дизель. Машинка в дуже гарному стані. По кузову ні одного рижика, не ржавчинки, без підкрасів машинка, має задній парктронік, форкопчик, лінзована оптика. Дуже крута доволі комплектація на Фабії. 4 склопідіймача, мультикермо, двохзонний клімат-контроль, навігація, мультимедіа. Також має підігрів сидінь даний автомобіль. Так, машинка в гарному стані. Ось такий от гарний салончик. Ось такий, друзі, автомобіль сьогодні ми підібрали. Власники, друзі, щасливі, поїхали задоволені додому, а ми вам покажемо огляд цін на Луцькому авторинку. Друзі, не забувайте ставити лайки та підписуватись на наш YouTube та також наш Instagram. Вся найновіша інформація попадає до нас в Instagram. Приємного всім перегляду. Honda CR-V. Авто 2009 року, 2,2 дизель. На механіці. Ціна його 11 850, номер телефону власника. Ось такий автомобіль, друзі. Honda CR-V. Дуже рідко вони потрапляються, бо дуже дороге на них розмитнення. Машинка в гарному чорному кольорі. Присутній форкоп. Бачу, також є задній парктронік. Ось такий автомобіль. Honda CR-V, 9 рік. Автомобіль на механіці. Має підігрів сидінь, тканиновий салончик, мультикермо, клімат-контроль. Ось такий автомобіль, друзі. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Octavia A7. Авто 1,6 дизель, 222 тисячі заявленого пробігу від продавця, 13 рік, ціна його 10 500, номер телефона власника. Ось такий, друзі, автомобіль, Шкода Octavia A7. Машинка на українській реєстрації, на гарній літній гумі, на дисках. Авто в кузові універсал. Має задній парктронік даний автомобіль.
Також я бачу безключовий доступ. По комплектації авто має мультикермо, 4 склопідіймача, клімат-контроль, підігрів сидінь, навігація, механіка шестиступенева. Ось такий от салончик. Ось така машина. Кого, друзі, цікавить, телефонуйте. Nissan Qashqai. Авто 2010 року, 1,5 дизель, 221 тисяча заявленого пробіга від продавця. Не фарбований, як запевняє власник, ціна його 11 тисяч. Ось такий Nissan Qashqai 2+, 2010 рік. Машинка на гарній гумі, на дисках, в чорному кольорі. Бачу, є камера, парктронік. По комплектації авто має мультикермо, 4 склопідіймача, навігація, клімат-контроль, механіка шестиступенева. Ось такий автомобіль. Також бачу присутній ось панорамний дах. В принципі, кого цікавить такий Nissan Qashqai, телефонуйте. Dacia Duster. Автомобіль 2013 року, повний привід, 1,5 дизель, 152 тисячі заявленого пробігу від продавця, ціна його 12 900, номер телефона власника. Ось такий, от, друзі, автомобіль, Dacia Duster. Авто на гарній, майже новій гумі, на дисках. Також бачу, власник додає ще комплект ось повністю зимової гуми 4 ската. Також на дисках. По комплектації авто має кондиціонер, 4 склопідіймача, повний привід, так бачу, є. Механіка шестиступенева, ось такий, друзі, салончик. Кого цікавить такий автомобіль, телефонуйте. Nissan Qashqai, автомобіль 2011 року, 1,5 дизель, 195 тисяч заявленого пробіга від продавця, 2+, рідна фарба, як запевняє власник. Ціна даного автомобіля 11 550, номер телефона власника. Ось такий от Nissan Qashqai 2+, 1,5 дизель, мотор К9К, автомобіль на 18 дисках, машинка в чорному кольорі. Ось такий має вигляд. По комплектації, друзі, дане авто має мультикермо, 4 склопідіймача, механіка шестиступенева, клімат-контроль, навігація. Ось такий от салончик.
Полка, шторка, бачу, все присутнє даного автомобіля. Кого цікавить такий автомобіль, телефонуйте. Шкода Тур, авто 2006 року, 1,6 бензин MPI, 224 тисячі заявленого пробігу від продавця, ціна його 5200. Ось такий от автомобіль, Шкода Тур. Авто має гарну літню гуму, машинка в кузові універсал. По комплектації авто має кондиціонер, два склопідіймача, механіка п'ятиступенева. Ось такий от пустенький салон, полка, шторка, все присутнє в даному автомобілі. Кого цікавить такий автомобіль, телефонуйте. Renault Megane третього покоління, автомобіль 1,5 дизель, 192 тисячі заявленого пробігу від продавця. Ціна його 9200, номер телефона власника, 2012 рік. Ось такий, друзі, автомобіль Renault Megane третього покоління. Дане авто має передні і задні парктроніки, диски R17, безключовий доступ авто має, форкоп. По комплектації автомобіль має мультикермо, 4 склопідіймача, механіка 6-ступенева, електронний ручник, клімат-контроль, навігація, друзі. Ось такий от салончик. Кого цікавить такий Renault Megane, друзі, телефонуйте, торгуйтесь. Renault Megane другого покоління, авто 2008 року, 1,6 газ, бензин, 155 тисяч заявленого пробіга від продавця, авто на автоматі, ціна його 6400, номер телефона власника. Ось такий от автомобіль. Renault Megane другого покоління, авто на гарній гумі, має безключовий доступ. По комплектації авто має задній парктронік, газ, бензин на автоматі. Ось такий автомобіль. Авто має 4 склопідіймача, мультикермо, клімат-контроль, автомат, підігрів сидінь. Ось такий Renault Megane другого покоління, друзі. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Golf 5. Авто 2007 року, 1,4 бензин MPI. Ціна його 6900. В рідній фарбі власник запевняє автомобіль, номер телефона. Ось такий от Volkswagen Golf 5. Ціна його 6900. Машина не фарбована, в чорному кольорі, в кузові хетчбек. Присутній задній парктронік. Ось такий автомобіль.
По комплектації авто має 4 склопідіймача, клімат-контроль, підігрів сидінь, механіка 6-ступенева, ось такий от салончик. Кого цікавить такий автомобіль, друзі, телефонуйте. Volvo V60, авто 2015 року, 2 літра бензин, 126 тисяч заявленого пробіга від продавця, автомат. Ціна його 14 тисяч, номер телефона власника. Ось такий автомобіль в білому перламутрі. Авто на дуже крутих 18 дисках. Машинка в кузові універсал. Присутній задній парктронік. Дуже крута комплектація. Мультикермо, 4 склопідіймача, пам'ять сидінь, гарний шкіряний світлий салон, автомат, підігрів сидінь, клімат-контроль, навігація присутня. Також є люк. Кого, друзі, цікавить таке Volvo V60, телефонуйте. Volkswagen Touran, авто 2008 року, 198 тисяч заявленого пробігу від продавця, 1,4 бензин, рідна фарба, як запевняє власник, ціна його 7100. Автомобіль свіжопригнаний зі Швейцарії. Ось такий от Volkswagen Touran, 8 рік. 1,4 TSI. По комплектації авто має 4 склопідіймача, кондиціонер. Ось такий от салончик. Кого цікавить такий Volkswagen Touran, телефонуйте. Шкода Octavia A7, авто 2019 року, ціна 17 800, 2 літра дизель, 215 тисяч заявленого пробігу від продавця, DSG. Ось власник сказав, VIN-код навіть, друзі, номер телефона власника. Кого цікавить така от Шкода. Дане авто має передні і задні парктроніки, диски R16 на гарній літній гумі. Машинка в кузові універсал. Білий перламутр. Також має безключовий доступ, панорамний дах. По комплектації авто має 4 склопідіймача, гарний шкіряний салон, пам'ять сидінь, мультикермо, автомат. Іде вже тут, друзі, DQ 250, клімат-контроль, навігація, велика мультимедія, підігрів сидінь, навігація. Майже, друзі, Шкода максимальній комплектації такий автомобіль. Кого цікавить такий Шкода, телефонуйте.
Opel Meriva. Авто 2006 року, 1,6 бензин, 183 тисячі заявленого пробігу від продавця, ціна його 4550, номер телефона власника. Ось такий от автомобіль Opel Meriva. Невеличкий такий автомобіль. 1,6 бензин. По комплектації авто має два склопідіймача, мультикермо, кондиціонер, механіка 5-ступенева, ось такий простий салончик. Ззаді місця досталь. Ось такий автомобіль, кого цікавить, телефонуйте. Renault Kadjar, автомобіль 2017 року, 1,5 дизель, 172 тисячі заявленого пробігу від продавця, ціна його 16 800, номер телефона власника. Ось такий от Renault Kadjar. Даний автомобіль має передні і задні парктроніки, R18 диски, безключовий доступ. Також присутній фуркоп. По комплектації авто має мультикермо, 4 склопідіймача, гарний шкіряний салон світлий, механіка 6-ступенева, клімат-контроль, навігація, електронний ручник. Ось такий от Renault Kadjar. Кого цікавить, друзі, телефонуйте. Nissan Qashqai. Авто 2011 року, 188 тисяч заявленого пробігу від продавця, рідна фарба, мотор 1,5 дизель, К9К. Ціна його 10 850, номер телефона власника. Ось такий от автомобіль Nissan Qashqai. Авто на гарній літній гумі, на дисках. Присутній фуркоп. По комплектації дане авто має мультикермо, 4 склопідіймача, клімат-контроль, навігація, підігрів сидінь. Ось такий автомобіль. Кого цікавить такий Nissan Qashqai, телефонуйте. Volkswagen Tiguan, авто 2012 року, 2 літра бензин, 141 тисяча заявленого пробіга від продавця. Машинка на автоматі, ціна його 10 500. Ось такий от Volkswagen Tiguan, Америка, 12 рік.
По комплектації, друзі, авто має гарний шкіряний салон, 4 склопідіймача, кондиціонер, підігрів сидінь, автомат. Хто шукає собі такий ось паркетник до 10 тисяч, друзі, телефонуйте. Peugeot 3008, автомобіль 2010 року, 1,6 бензин, 219 тисяч заявленого пробіга від продавця. Ціна його 8900, автомат. Такий от автомобіль. Машина на зимній гумі. Присутній задній парктронік. Ось такий автомобіль. По комплектації авто має 4 склопідіймача, кондиціонер, автомат. Ось такий от салон. Тут, в принципі, закрито, шторка. Кого цікавить такий ось Peugeot, друзі, на автоматі. Також я бачу панорамний дах, телефонуйте. Nissan Qashqai, авто 2 літра дизель, 2010 рік, 179 тисяч заявленого пробігу від продавця, повний привід, комплектація Bose, ціна його 11 200. Ось такий автомобіль, Nissan Qashqai, 2 літра дизель, машинка на зимовій гумі, на дисках, в чорному кольорі. Ось такий автомобіль. Присутній також панорамний дах. 4 склопідіймача авто по комплектації має, мультикермо, клімат-контроль, навігацію, автомат, підігрів сидінь. І от авто, Nissan Qashqai, 2 літра дизель, на повному приводі на автоматі. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Golf 6. Даний автомобіль 2009 року, 1,4 бензин, 183 тисячі заявленого пробігу від продавця, ціна його 7400. Ось такий ось автомобіль. Машинка на титанах, на гарній гумі. Машинка в кузові хетчбек. Volkswagen Golf 6. По комплектації авто має два склопідіймача, кондиціонер, навігація, механіка 5-ступенева. Ось такий от салончик. Volkswagen Golf 6, 9 рік. Хто, друзі, собі шукає, телефонуйте. Renault Grand Scenic, авто 2014 року, 1,5 дизель, 234 тисячі заявленого пробіга від продавця, автомат. Ціна його 9900. Комплектація Bose. 1,5 дизель на автоматі, друзі. Тут йде роботизована коробка. Машинка на R17 дисках. Повністю бачу, має безключовий доступ у всіх дверях. Присутній передній і задній парктрон.
По комплектації авто має 4 склопідіймача, регульоване складання дзеркал, мультикермо, клімат-контроль, навігація. Ось такий гарний салончик. Кого цікавить такий автомобіль, телефонуйте. Mazda 5. Авто 2010 року, 1,6 дизель, 280 тисяч заявленого пробігу від продавця, ціна його 8 тисяч. Номер телефону власника. Ось такий автомобіль Mazda 5, мінівен. Машинка на 17 дисках, на гарній резині. Ось такий автомобіль, дизель. Присутній задній парктронік. По комплектації авто має мультикермо, 4 склопідіймача, ось такий от тканиновий салончик, кондиціонер, механіка 6-ступенева. Ось такий от салон, друзі. Кого цікавить Mazda 5, телефонуйте. Mitsubishi ASX 2010 рік, 1,8 дизель, 201 тисяча заявленого пробігу від продавця, ціна його 10 950, номер телефона власника. Ось такий автомобіль. Авто на гарній гумі, на дисках. Ось такий має вигляд. В чорному кольорі машинка. По комплектації дане авто має мультикермо, 4 склопідіймача, механіка 6-ступенева. Ось такий от салончик, клімат-контроль. Кого цікавить такий Mitsubishi, друзі, телефонуйте. Шкода Octavia A5. Автомобіль 2010 року, 1,6 дизель, 255 тисяч заявленого пробігу від продавця, ціна його 5, ціна його, друзі, 7500. Рідна фарба, як запевняє власник. Ось такий автомобіль. Шкода А5 в рестайлінгу, 10 рік. Машинка в кузові універсал, 1,6 дизель. Присутній задній парктронік. По комплектації авто має два склопідіймача, клімат-контроль, підігрів сидінь, ось такий от тканиновий салончик. Полка, шторка, все присутнє даного автомобіля. Кого цікавить такий автомобіль, телефонуйте. Renault Megane третього покоління, авто комплектації Bose, без жодного підкрасу, як запевняє власник. 1,5 дизель, 81 кВт, ціна його 7900, 2013 рік, 257 тисяч заявленого пробігу від продавця. Ось номер телефона власника, звати його Микола. Так, ось такий автомобіль, 13 рік. Дане авто має передні і задні парктроніки, комплектація Bose в синьому кольорі.
Присутній задній парктронік. Також є форкоп, безключовий доступ. По комплектації авто має мультикермо, електронний ручник, механіка шестиступенева, клімат-контроль, навігація. Такий автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте. Audi Q5. Авто 2014 року, 2.0 бензин, не фарбована, ціла, 264 тисячі заявленого пробігу від продавця. Ціна його 15 600, номер телефона власника. Ось такий от автомобіль Audi Q5, 2.0 бензин, Америка. В чорному кольорі. Власник запевняє, що автомобіль йде цілий, має безключовий доступ, мультикермо, 4 склопідіймача, гарний шкіряний салончик, автомат, клімат-контроль, підігрів сидінь. Також є люк. Ось, друзі, VIN-код. Кому потрібен, можете ставити на паузу, записувати. Кого цікавить такий автомобіль, телефонуйте. Renault Grand Scenic, авто 2008 року, 1,6 бензин, 171 тисяча заявленого пробігу від продавця, ціна його 5300, 1,6 бензин. Ось такий от, друзі, Renault Grand Scenic. Авто семимісне. Ось такий автомобіль. По комплектації дане авто має 4 склопідіймача, кондиціонер, механіка 6-ступенева, тканиновий салончик. Ось такий от, друзі. Кого цікавить такий Renault Scenic, телефонуйте. Renault Koleos. Авто 2009 року, 2 літра дизель, 235 тисяч заявленого пробігу від продавця, повний привід, ціна його 9600. Ось такий автомобіль. Дане авто має передні і задні парктроніки. Гарні оригінальні реновські диски R18. Також авто має безключовий доступ. По комплектації авто має 4 склопідіймача, мультикермо, клімат-контроль, автомат. Кого цікавить такий автомобіль, телефонуйте. Mitsubishi Outlander. Авто 2014 року, 2,3 дизель, 228 тисяч заявленого пробігу від продавця. Ціна його 15 450, номер телефона власника. Ось такий от Mitsubishi Outlander, 2014 рік. Авто на гарних 18 дисках.
Присутній форкоп, безключовий доступ. По комплектації авто має гарний шкіряний салон, 4 склопідіймача, мультикермо, клімат-контроль, навігація, підігрів сидінь, автомат. Ось такий Mitsubishi Outlander. Кого цікавить, телефонуйте.